І, якщо чесно, я зараз не жалкую про це рішення батьків. Перше, що я можу сказати, це те, що в курс я входила з легким стресом, оскільки випускаюся я не тільки з школи, але й з художньої школи. Тобто це означає, що в мене деякі дні зайняті повністю, і мені потрібно сидіти, по суті, або допізна, або в певний час на малюванні. І цей <laughs> час у мене трошки не збігався саме з історією по суботам. В умовах курсу було прописано те, що пропуск трьох і більш трьох підряд занять підставляє під сумнів, якщо ти чи потрібно тобі подальше навчання, але я сподівалася якось поговорити з викладачем та домовитись. Перше, що мене шокувало, це формат вебінару, який є для мене, ну, був для мене доволі незвичним, оскільки ви сидите в конференції Zoom без камер, але показуєте свою активність відповідями в чат. В принципі, це доволі прикольно, оскільки створює набагато легшу атмосферу, ніж на уроках в школі. Тобто ти можеш сісти, як тобі зручно, за столом і відповідати на завдання, підглядаючи періодично в конспект. Тобто ніхто за тобою особливо не слідкує, якщо у тебе там однокімнатна квартира і ззаді відбувається якась халепа, то ніхто на це дивитися не буде, і, в принципі, тобі, ну, особисто я почуваюся комфортніше саме в такому форматі.